Як наші предки займалися бізнесом?
Козакам їм дозволялося гнати горілку. І хто як умів, так і заробляв. Ліцензія на збут горілки треба була.
А які були найбільш якісь такі чудернацькі, цікаві бізнеси?
Тут буде, мабуть, аудиторія 18+. <laughs>
Вітаю! Мене звуть Лілія Лобас, компанія Family Tree. Ми займаємося дослідженнями сімейної історії на базі архівних документів. З нами Владислав Волинський, співвласник компанії, і ми разом, як завжди, записуємо нові відео для нашого YouTube каналу. І так, в нас сьогодні тема «Як наші предки займалися бізнесом». Владиславе, як?
Цікава тема насправді, тому що, мабуть, предки наші... Почнемо з того, що вони, мабуть, не розуміли, що це бізнес, тому що це таке сучасне поняття, вони заробляли на життя, і хто як умів, так і заробляв. Мабуть, треба почати з того, щоб розвінчати деякі міфи про те, чи взагалі той бізнес був, чи, може, всі працювали на полі, там займалися виключно сільським господарством, робили, орали поле, сіяли жито, знімали цей врожай, складали його в скирди, везли на тік, і це начебто бізнес, але ні. Якраз таким сільським господарством займалася абсолютна більшість людей. Це ми бачимо по архівних документах, як водиться в нашій компанії. Ми працюємо тільки на тому, що є в архівах. І велика частка людей, дійсно, наших предків займалася виключно сільським господарством, як в основному землеробством, так і скотарством. Територія України входила як в Австрійську імперію, так і в Російську. Зараз поговоримо більше про Російську імперію, тому що в ній такі виражені періоди, коли бізнес в наших предків дійсно був і процвітав навіть.
Угу.
Ну, треба сказати, що на початок ХХ століття перед своїм розпадом Російська імперія була п'ятою економікою в світі. Тобто перша була Сполучені Штати, а Російська імперія там п'ята, тобто це доволі потужна економічна була країна. І внаслідок реформ вона розвивалася доволі, доволі бурхливо. І ці реформи вплинули на те, що люди змогли мати приватний бізнес і його будувати і розвивати. Де ми бачимо сліди такого бізнесу? Лілія, згадаєш звіт, який був нещодавно до цього запису, ми розповідали про територію сучасної Київської губернії, де збереглися такі документи, як переписи жителів, всеросійського перепису жителів 1697 року.
Угу.
І в цих документах є така графа, вона дуже цікава, чим люди займаються. Тобто є їхнє соціальне положення, скажімо, там селянин, це не просто рід занять.
Угу.
Тобто рід занять у селянина міг бути зовсім інший. Не тільки те, що він там на полі працює чи вдома, а ще окрема графа, яка відповідала за інформацію про те, чим людина ще заробляла. І ці документи – це просто величезний скарб для того, хто шукає, чим предки, яким бізнесом займалися. Звичайно, Лілія, питання якесь мабуть.
Да, а в яких документах можна побачити, як було засвідчено те, що мої предки займалися саме бізнесом або вели якусь таку діяльність цікаву?
Оце якраз в період Російської імперії найкраще джерело – це переписи 1797 року. В таких документах, як метричні книги, сповідні відомості, ревізькі казки, такої інформації мало. Тому що це такі документи стандартизовані і від священиків, від у випадку ревізьких казок канцеляристів, переписчиків, які вели ці документи, них не вимагали це писати.
А от в переписі 97-го року, 1897-го, така графа була прямо прописана, що чим родина займається.
Угу.
І у всіх родин, жили вони в селі чи в місті, оцей рід занять був прописаний. Тобто, якщо у людини не було бізнесу, то так і писали там селянин, крестьянин, хлібопашець. Ну, зрозуміло, ніякого бізнесу немає.
Угу.
А якщо селянин, але там, скажімо, займається риболовлею, це вже бізнес. Він ловить рибу і її продає. Це вже, звісно, в примітивному розумінні, але це все одно його справа, яка додаткова до його основної роботи, так би мовити.
Угу.
Або, знову ж таки, про цей період говоримо, таких документів дуже-дуже багато по території Київщини сучасної, частини Черкащини, частини Житомирщини, частини Полтавщини навіть і так далі. Тобто це територія Києва і навколо нього доволі велика, і тут прямо можна фіксувати бізнес у багатьох родин. Сподобався і випадок, коли ми досліджували родовід якраз за документами, в тому числі цими, і виявили, що сімейний бізнес був прямо у цілої родини, коли одним і той самою роботою займався як старший брат і два його менші. І вони займалися тим, що вони робили черевики.
Угу.
Тобто вони по соціальному положенню селяни, живуть в селі, але всі-всі-всі вони займаються тим, що вони виготовляли взуття.
Угу. Якщо був бізнес, то з якого року ввели те, щоб вони платили податки? Чи платили? Як це відбувалося? Як відбувалося нарахування цих податків?
Ну, податки – рушійна сила держави, да, в держави немає своїх грошей ніяких, податки були завжди. З бізнесу податки стали подоходні ці податкові збори, вони якраз почали їх брати в Російській імперії з другої половини 19 століття, коли були проведені економічні реформи.
Угу.
До цього такого поняття, як подоходний податок, від кількості заробленого не було. Тоді податки були раніший період, вони були подушні.
Угу.
Тобто, незалежно від того, скільки родина заробляє, скільки людина має доходу, скільки поля, скільки чого, але податок залежав від кількості членів родини.
Угу.
Бо за одну душу одна людина вважалася, що одна людина – це одна душа. І скільки б тій людині не було – рік, два, три, півроку, 10 років, бралися податки саме з цієї однієї душі, однієї людини. Так було і з 18 століття, коли українські території колишнього війська Запорізького Гетьманщини війшли до складу Російської імперії, їх переписали по ревізькій казці зокрема 795 року, це всі території України, сучасної фактично, окрім підавстрійських тоді, вони були включені в цю ревізьку казку. І лівобережжя, і правобережжя, і так далі.
Угу. А скільки таких ревізій казок було? З якого року і <clears throat> яка остання ревізія?
Якщо говорити про загальну Російську імперію, всю територію, і ну, тут треба сказати, що на різних територіях України ці переписи були по-різному рахуються, так би мовити. На території правобережжя України першою ревізією була 1795 року. Ну, а там 96-го, 7-го, як на цій, конкретно в цьому селі, коли переписували. Тому там може бути рік туди, рік сюди. А всього на території Російської імперії було проведено 10 переписів.
Нас, як генеалогів, хто займається дослідженнями на території України, цікавлять всі з 1795 до 1758. Перша, ну, умовно перша, до перша на українських землях 1795 року на більшості територій, тоді 1711, 16, 35, 50, 58. Це якраз документи, які фіксують податкові цю подушну подать. Якраз на території правобережної України в ревізьких казках вказано знову ж таки інформацію, знаходимо про бізнес предків. Це такого немає в інших регіонах, таке писалося тільки на тих територіях, які були анексовані Російською імперією в Польщі. Був те, що відомо історикам як поділи Польщі, от на цих територіях, які були захоплені Російською імперією в Польщі, проводилася ревізька казка, щоб знати, скільки ж там брати податків із новоприобретенних територій, так би мовити. І там ця ревізька казка дуже цікава, бо частина її написана російською, а друга така ж сама польською.
Угу.
Бо, ну, люди на цій території володіли, канцеляристи, які писали документообіг тоді, вони володіли тією мовою, тією. Тепер, так би мовити, офіційна мова російська, але всі знали і польську, тому документи ідентичні. Дві сторінки. <coughs> Дві сторінки відкриваємо, однакова інформація, але на двох мовах записана. І от там, окрім знову ж таки соціального походження, його треба відрізняти від бізнесу. Знову, соціальне походження може бути крестьянин, але записано, наприклад, извозчик. Тобто він займається таксист, <laughs> мовно кажучи.
Ага, а які ще сфери були упомянуті? Тобто, що ми ще знаходили?
Дуже-дуже багато, починаючи від музикантів і закінчуючи тим, людьми, які виготовляли домовини.
Угу.
То домовини для похорон.
Ага.
Тобто там були дуже-дуже багато різноманіття великих професій. Але це от тільки в ревізьких казках 795-го на правобережжі. На ліву територію лівобережної України такого нема. Ці землі вже давно були на той час включені, ну, як мінімум 30 років, включені до складу Російської імперії, і їх уже це не цікавило, як чим там люди жили.
Тобто вони не було такого бізнесу, а вони не вели такий бізнес, або просто його ніде не фіксували.
Його не фіксували.
Ага, ніде не фіксували.
Його не фіксували, це новоприєднані землі до Російської імперії, і їх ще хоч якось цікавило ця інформація, чим родина живе. А от на тих територіях, які були вже на той час включені давно до складу Російської імперії, цього немає. Але є більш давні документи, і вони найцікавіші до теми бізнесу на території, які стосуються лівобережної України, наприклад, таке званий перепис Румянцева. Це чиновник, генерал, військовий часів Катерини II, і він проводив перепис під його керівництвом, проводився перепис козаків, селян на території Гетьманщини, на території війська Запорізького. І тут велика кількість людей – це козаки.
Козаки, які займалися, звісно, бізнесом ще з часу їхньої появи, тому що навіть, можна умовно сказати, ті їхні набіги на татарські загони, на татарські, на турецькі кораблі, це вже бізнес, тільки який розбійницький. Вони там пограбували, все те, що награбували, вони продали. Бізнес середини ну, так, нового часу, так би мовити. Це теж їхнє не основне заняття, не селянство і не робота при землі. Але, от, зокрема, в цих документах Румянцева дуже-дуже багато сказано про бізнес наших предків, тому що там переписане їхнє майно і те, чим родина займається. Дуже детально переписане, аж до того, скільки в родини було свиней, телят, які ті телята були, дрібні, малі, там дуже-дуже детальний перепис. А якщо такі документи є по тому селу, звідки предки нашого замовника, то ми їх вивчаємо однозначно, і це просто скарб для родинної історії. Дізнатися, чим володіли предки в 1760-х роках. Вся родина. Скільки поля, там, до речі, така одиниця цікаво використовується день. Тобто міра не, там, скажімо, не гектар, не який-небудь давнящень, там міри такі як сажень там, чи так далі. А там використовується міра обрахунку площі по дням. Ну, це не день там орати, а день така одиниця, як старовина використовувалася. Але от в цьому документі, що стосується бізнесу, у козакам їм дозволялося гнати горілку.
Тільки козакам.
Тільки козакам. Селянам було не можна це робити, а от козакам можна. І, наприклад, одне з наших великих досліджень, де там тисячі людей в дереві роду у нас є, для замовника ми знайшли, стосувалося броварів під Києвом. І там три родини замовника, і всі вони <laughs> займалися тим, що виготовляли, ну, як там скромно написано, гонять вино відрами і квартами. Це дослівно цитата з цього тексту. Зрозуміло, що гнати вино не можна. Це гнали вони горілку і продавали, тому що бровари, там була купа трактирів, а крім того, це важлива дорога із Чернігова на Київ. І там, тому там і Шевченко бував у Броварах, тому що це такий транзитний шлях, де дуже багато людей проїжджає, проходить, і тут трактири, і, звичайно, збут гарний, і тому так багато людей займалися цим бізнесом. Ще треба згадати бізнес, який чули ми всі, але не думали, що це бізнес. Це чумацтво. Чумаки – це теж в основному козаки, тому що вони мали право вільного пересування. Вони могли покинути своє село, зібрати ватагу, погрузити туди на вози, зібрати вози, волів, завантажити туди щось цінне, наприклад, ну, там, віск, мед, шкіри тварин, і повести їх продавати. Куди продавати? На південь. Тобто ця валка озброєних часто людей, тому що в степу небезпечно.
Угу.
Ризикований бізнес, вкластися туди багато хто втрачав гроші <laughs> точно, тому що могли пограбувати розбійники, могли пограбувати конкуренти, забрати волів, забрати вози, всіх там постріляти. Тому треба була охорона, <laughs> як там, охоронні компанії, бо вони самі були і бізнесменами, тобто їхній товар тут їде на горбі, і віл його везе, і самі ж і охороняли це все добро. Туди везли на південь цей товар, збували його, те, що вони привезли, за виручені гроші купляли сіль або солону рибу і везли назад.
Угу.
Ну а сіль, ну, треба кожному. Це дуже високоприбутковий бізнес до тих пір, поки не з'явилися залізниці і кораблі.
Угу. Угу.
Коли з'явилися залізниця, кораблі, Лілія, ну зрозуміло чому, все. Перевозки волами дуже нерентабельні. <laughs> Бізнес накрився. <laughs> Тому у наших предків був бізнес. Звісно, що вони не називали це бізнесом, вони називали часто його промисли.
Угу.
Оце слово, яке замінило, ну, ми зараз називаємо бізнес, а то був промисел або промисли. Тобто те, чим людина підробляє, заробляє на життя, називали вони в своєму колі, і ми зараз, як історики, називаємо, що вони промишляли.
Угу.
От чумацтво – це промисел. Виготовлення меду, добуток меду із диких бджіл – це промисел, теж бізнес.
Угу.
Окей, в нього там є поле, він займається тим, що сіє жито, пшеницю, але й добуває мед, і це вже бізнес.
А які були найбільш якісь такі чудернацькі, цікаві бізнеси? От, <clears throat> чого, можливо, зараз немає?
<laughs> Багато чого немає, звісно. Навіть згадаємо Кайдашеву сім'ю і старого Кайдаша, в нього теж був бізнес. Хоч ми читаємо, там про це не написано, ми тільки розуміємо сучасному. Він робив осі до возів.
Угу.
Осі до возів, ну зараз возів немає, ніхто такого не робить, але такий в нього транспортна <laughs> СТО в нього було, він ремонтував вози. <laughs> Ну, ці ступиці, які між колесами, да, на яких кріпляться колеса, в нього таке СТО було.
Угу.
До речі, в сучасному цьому серіалі, який там спіймати Кайдаша.
Спіймати Кайдаша. Ага.
Що робив батько старий Омелько і як звали? Лаврін і Карпо.
Карпо.
Так, робив старий Кайдаш і Карпо, в них було СТО. Тому творці серіалу, вони зрозуміли, в чому там суть. Вони СТО було, вони ремонтували автомобілі. Чудернацькі види бізнесу. <clears throat> Те, що мене здивувало, це те, що ми згадали, те, що людина виготовляла домовини.
Угу.
Це територія сучасної Шепетівки, де Шепетівка знаходиться, Хмельницька область. От там така людина була, яка в селі, мабуть, цим ну, дуже професійно займалася, бо, як правило, ну, домовини, ну, це такий бізнес похоронно-ритуальний. Чудернацьке з те, що <clears throat> тут буде, мабуть, аудиторія 18+, <laughs> Ми знаходили в Умані інформацію про публічний дім, де було в Харкові це відомо, а от в Умані, у Харків це всім історикам відомо, що там такі списки є.
Угу. І в Харкові. У нас же не тільки історики дивляться.
Харків велике місто. Так, ну окей.
Харків був дуже великий <laughs> публічний дім.
<laughs> В Харкові є такі списки співробітниць з давньої професії, які працювали там в публічних будинках. А от в Умані те, що такий списочок був теж знайдений нами, і там, ну, з тексту не зрозуміло, що то.
Угу.
Але в будинку, якого стосується цей перепис, чомусь живуть жінки різного віку, різного соціального походження, різного етнічного походження, там і українки, і єврейки, і полячки, і їх багато. Ну що робить два десятки жінок в одному будинку в Умані?
Угу.
І переписана та, хто от керує цим, вона там перша записана, тобто хто керує цим таким древнім, дуже древнім бізнесом. Тобто у нас, у наших предків були і такі види тонкого <laughs> бізнесу, будемо так казати, і те, що стосувалося виготовлення тютюну і алкогольних напоїв. На це ліцензія, до речі, теж треба була.
Да?
Да, на ліцензію на збут горілки треба було.
Тобто хтось це контролював і перевіряв?
Так, були такі, називались питейні контори. От питейні контори, оце вони, да, і контролювали продаж.
Угу. Видавали ліцензію. Супер.
А тоді була введена монополія, до Російська імперія, це ж, ну, територія була Гетьманщини, це ще гетьманська держава, українська держава. У нас була свобода підприємництва тоді, тому що козаків, їх було дуже багато, вони займалися, тому там інформації таки багато, що кожен фактично чимось там займався серед козаків.
Угу.
Є зараз версія, що чому багато фермерів серед українців. Тому що це був бізнес козацький, отой селянський, вони були приватними землевласниками своїх володінь, і там ця традиція в нас зберігалася з покоління в покоління бути фермером на своєму наділі. А реакція захоплення території Російської імперії – це реакційна держава, вона це все в свободу економічної діяльності задушила, і в часи, скажімо, з початку 19 століття до другої половини 19 століття бізнес загинув багато в чому.
Якщо б так підвести, можна сказати, межу, то бізнес був, він процвітав, і дізнатися, чи був бізнес у предків, чи не було його, можна тільки одним шляхом, шляхом
Так. Генеалогічного дослідження. Ми дізнаємося, як то було на основі документів, покажемо вам. Ви самі переконаєтеся, що це все достовірно, точно, бо кожен факт, який ми знайдемо, він буде підкріплений тим, де про ваших предків це буде написано. Ми працюємо як наукова компанія, і всі наші дослідження, вони максимально достовірні. Звертайтеся, будемо раді допомогти.